Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я з вами поділюся чудовим рецептом таких смачненьких сирників, які е, можна готувати на сніданок, дуже корисно, смачно, швидко і просто готується. Поділюся всіми своїми нюансами, які є, аби приготувати, аби вони не розлізалися. Кому цікаво, як, давайте будемо готувати разом. У мене тут є сімсот п'ятдесят грам е, сира. О, до цього сира ми додаємо сто п'ятнадцять грам манки і додаємо сто грам цукру і вбиваємо два яйця. Тепер цей сир можна зблендерити, але я люблю, аби то були кусочки сира, я просто отако рукою розминаю. Це все розминаю разом з яйцем, з манкою. Отак просто гарно розминаю собі рукою. Я все собі люблю сир робити отак рукою. І залишимо це на е, оцю розмиту, розм'яцкану цю масу сирну на двадцять-тридцять хвилин, аби просто манка набрала, набухла просто манка. І все. На коврик трохи даємо муки. Тут наші е, вже сир з манкою відстоявся. І тепер беремо отак потрошка, у, у ложку, отак беремо собі сира і обкачуємо отак у муку. Гарно обкачуємо муку. Хоче, можна так формувати, отак сирнички можна формувати, а можна просто стаканом отако і, і вони будуть дуже гарні виходити. Рівні такі високі, дивіться, які гарні. О, отакі о. Гарно отако собі є. Такі ніжні вони будуть не, не забиті, високі, гарні і, і будуть з сиром таким. О, бачите, отако. Отаких ми наробимо сирничків. Знову я беру не повну, не повну таку ложку беру цього е, сира, аби отакий би був е, маленький, невеликий би був сирник. О, так гарно і трошечки отако. І так гарно обкачую у муку. І стаканом І рівні є боки, і прекрасний, високий, гарний. Чуть-чуть отако. Все. Ось такі сирнички гарні. Отак, ще раз. Чуть-чуть більший. Розмір не має значення, ви собі можете робити, які хочете. Ще отако, просто би він це і спресував. І у муку. І стаканчиком. Все, готовий. Трошечка і стаканчиком, і готові сирнички. Більші, менші, більші, менші, який собі бажаєте, такий собі і робите. Це можна і заморозити такі сирнички, і гарно. Е, і будемо смажити зараз. На добре розігріту сковорідку вливаємо трішки олії. Е, газ тут більший, але е, ми цей во зразу прикручуємо. Тут трошки більший, але зразу я прикручую. Сковорідка добре нагрілася. Прикручую і кладу е, сирники. Поки доложила всі, я вже оці буду обертати. Ще добре ні. Треба більше, аби вони всі узьмели. Аби вони всі узьмели трохи е, таку скоринку. Так, обертаємо вже їх. О. Бо як швидше обернете, і вони будуть розлазитися. Вони мають імитися скоринку. А так не розлазяться. Бачите, от оцей швидше візьмела і той трошечка. Отако, вони мають трошечка гарно прирум'янитися. А де я зачіпаю? О, ось так пожаримо всі. Ось такі виходять наші сирнички. Дивіться, вони не розлізлися, ні нічого, ви собі гарнесенько. Хочете їх ще раз можете обертати. Вони дуже гарні, дивіться, які. О, дивіться, які. Чудові, гарні, вони не розлазяться. І гарні, і смачнесенькі виходять, може їх і заморожувати, можна їх і, і так. Дуже гарні.
З цієї порції сира виходить двадцять шість таких штучок. Але я краще взяла собі е, цю вилку, аби обертати, бо то тим мені гірше, я беру їх і порчу. А так, е, оцим добре. Дивіться, як вони гарно не розлазяться, ні нічого, і гарно обертаються, і гарно собі пропікаються. Дуже гарні виходять. Ось такі во. Основне, аби вам був сир е, сухий, аби, аби не був мокрий сир, бо як буде мокрий сир, і вам буде сі розлізати. І перед самим тим во, на сковорідку давайте муки, обкатуйте в муку перед самим, як смажите. Обкатувати треба в муку перед тим, як смажите. І що ще е, тут цукру можете, звичайно, дати і менше, хто любить. Просто сирники у нас люблять трошечки солодші, і я дала більше цукру. Ви можете дати і менше. Так, вже, о, дивіться, які гарнесенькі. Відти і відти присмажені. О, не розлазяться, ні нічого. Гарнесенькі такі, що варто. Я думаю, що я все розказала, як їх готувати. А ви розкажіть, як ви готуєте сирники, поділіться своїм рецептом. В коментарях буде дуже цікаво, хто як готує сирники, з чим ви любите їсти сирники. Все розкажіть про сирники. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі гарні вийшли у нас е, сирнички. Дві такі гарнесенькі, такі пухкенькі, м'якесенькі, такі дуже е, смачнесенькі. Найкраще їх е, смакуємо е, з сметанкою. О, беремо собі, наприклад, два сирнички, беремо собі сметани, е, ось тако на тоти, на сирнички. І дуже смачно сметаною. Можна з варенням, можна з медом, можна з будь-чим, але найкраще я люблю їх сметаною. Дивіться, які вони, вони дуже гарні, смачнесенькі, всередині з крупинками сира, дуже-дуже смачні. М-м-м, смакота.
На сніданок дуже корисно, смачно і швидко готується, я би сказала. От, і дуже-дуже смачно. Ще можна додати ванільного цукру. Тут так само можна додати родзинки, як хто любить. Що, що-небудь, що любите, з тим і, і з чим любите, і з тим їсте. Так що готуйте.